Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. На огляді ось такий нектарин Алітоп, італійська селекція. Другий рік після посадки і така загрузка нектарину. Це сигнальне плодоношення. Він саме набирає, достигає, ось вже його погризли оси. Навіть пару плодів підгнило. Дуже, дуже люблять його комахи, але загрузка в нього дуже гарна. Також є ось таке дерево. Цей самий сорт, це вже чотирирічне дерево. Така бомбезна загрузка. Дуже гарний урожайний сорт. Всім рекомендую до посадки. Хто має бажання посадити собі смачний нектарин, який буде плодоносити кожного року.